Всім доброго вечора. Хотів показати, як е, замінити е, зв'язочку приводу маслонасоса на дельті. Тут у нас такий валік стоїть. Е, Маслонасос у нас знаходиться на правій стороні двигуна. Сюди виходить вал з різьбою М шість. Тут накручена у нас зв'язочка з металевою ступицею, потім резинова, така як резиновий проміжуток і сама зв'язочка. Ось вона. Ось вона. Так, як її замінити без розборки двигуна? Це у нас сто десятий двигун. Тобто ми цю зірочку беремо отверткою і виколюємо її тут по кругу металевої різьбової ступички. І виймаємо цей вал разом із ступичкою. Зараз я вам покажу. Ось такий вид вона має. Це була ступичка розборна, і якби по всім правилам ми повинні були тут звичайною плоскою отверткою придержати саму зірочку і викрутити внутрішню часть. І у нас валік би вийнявся, і потім би ми виняли зірочку. Але воно тут так закоксувало, що отверткою я викрутити не зміг. Ну, це такий варіант дуже рідкий. В основному ці зв'язочки, вони тут з такою сплошною ступицею не розборною. Тому її замінити без розборки двигуна, ну, якби теоретично неможливо. Але, як бачимо, виколюємо. Далі що робимо? Щоб поставити нову зірочку, зараз, секунду, я це відкручу, покладу. Якщо ми сюди вставимо цей вал, так, то в нас тут цей зазор, він не дасть нам ввести нову зірочку. Якщо ми візьмемо нову зірочку, то ми її сюди просто не заведемо, нам не, не буде давати ця різьба. Ми беремо цю різьбу і буквально там на пару міліметрів зрізаємо. Різьби у нас тут більше сантиметра довжиною. Зріжемо ми там два-три міліметри, ні на що воно не, не, не буде впливати. Тут нагрузка у нього мінімальна, цей вал круте лише маслонасос. Провірений варіант, роблено вже не, не один раз, мабуть, навіть не один десяток разів. Тому, якщо у вас в комплекті Йдуть всі е, заспокоювачі. Е, Тут е, зірочка, тут у нас в циліндрі стоїть ролик резиновий. Е, Так. <clears throat> І зірочка маслонасоса. То його бажано міняти все е, одним махом, е, тому що, на- як бачимо, на цій навіть видно зірочки, що у нас зуби зношені. Вони буває навіть так потягнуті, як, як ніби на головній передачі, на е, ну, та, яка у нас вже колесо круте. Прям такі потягнуті, як, як на пилорамі десь. Е, Тут вони просто зношені, якісь короткі стали. Е, І сама резинка стала така м'яка, е, дуже еластична, вона повинна бути така жорсткіша. Тому ось такий варіант. Дякую за увагу.